Використання макросів Drag and Drop створює можливість для учнів активно взаємодіяти з головоломками, що робить навчання більш інтерактивним. Це, в свою чергу, може суттєво підвищити їх інтерес до предмета. Створення головоломок різних форм, таких як фігурні, прямокутні або трикутні, дозволяє учням вдосконалювати просторове мислення. Ці вправи особливо корисні для молодших школярів. Завдання можуть включати складання картинок або створення історій з використанням пазлів. Це стимулює розвиток креативності та мовленнєвих навичок учнів. Створення шаблонів для вебінарів допомагає упорядкувати матеріали, роблячи їх доступними для учнів. Це значно підвищує ефективність навчального процесу. Використання макросів для автоматизації створення слайдів робить цей процес не лише швидшим, але й зручнішим. Це дозволяє викладачам економити час. Додавання картинок і текстур до слайдів покращує візуалізацію матеріалу. Це робить уроки більш захоплюючими і запам'ятовуваними. Автор демонструє, як створити папку для зберігання зображень. Це забезпечує зручність, зберігаючи всі елементи пазла в одному місці. У відео показується, як вставити зображення у слайд і налаштувати їх. Автор пропонує вибрати шаблон без рамок для покращення візуального вигляду. Обговорюється, як додати анімацію до слайдів і налаштувати макроси для переміщення елементів. Це робить слайди набагато більш інтерактивними. Пояснюється, як розділити слово на частини для створення візуалізації, використовуючи 7 частин для слова «радість». Демонструється, як налаштувати розміри фігур відповідно до заданих параметрів, зокрема, 2 см для кожної частини. Наведено приклади, як зробити фігури прозорими і накласти їх на зображення для створення складних композицій. Обговорюється, як вставляти нові елементи та формувати їх, щоб вони відповідали загальному дизайну. Це критично важливий крок у створенні візуально гармонійної роботи. Пропонується спосіб організації елементів так, щоб вони не перекривали один одного. Це сприяє збереженню порядку та ясності в композиції. Розглядається можливість групування елементів для спрощення їх переміщення. Це запобігає плутанині під час роботи над проєктом. Описується, як розташувати елементи на слайді, щоб вони виглядали охайно та були правильно вирівняні. Це надзвичайно важливо для зручності сприйняття інформації. Обговорюється можливість зміни розміру елементів на слайді, що дозволяє адаптувати завдання під різні формати. Це корисно для оптимізації простору на слайді. Наголошується на важливості тестування та повторного прослуховування інструкцій для кращого розуміння процесу створення завдань. Це сприяє успішному виконанню завдань студентами.